Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в мене добірочка з рубрики «Ваші аромати» або «Куплю-не куплю». У мене сьогодні добірка ароматів від Матіоли, моєї парфумерної подруги, блогерки. Вона має в телеграмі чудовий блог, де вона пише неймовірні просто відгуки про парфуми, ароматні казки Матіоли. Вони так і називаються, я обов'язково залишу внизу в описі посилання. Підіть і підпишіться, тому що в неї дійсно дуже мальовничі описи парфумів. Вона мені ту добірку надіслала досить давно, я досить давно вже то все порозношувала, але вирішила зараз її трошки потішити, я знаю, що вона любить мої огляди, і зробити їй огляд тих ароматів, які вона присилала. Вона це, звичайно, не все, що вона прислала, це прям були такі, що від Леванти, але вона мені й декілька разів і сліпі за тести присилала, і все. Тобто ви вже мали би бути з нею знайомі, хіба ж якщо ви новий е, е, підписник, то, будь ласка, підіть і підпишіться на Матіолу. Довго не буду затягувати, в нас два, п'ять, дев'ять ароматів. Почну я з аромата. В мене тут немає ніякої градації, але, як завжди, любимчики в кінці. Почну я з аромата Трезель від Avon. Аромат незрозуміло знятий чи не знятий, він то з'являється, то він пропадає в каталогах Avon. Але з рук, в принципі, купити його не проблема, і він коштує недорого. Це я так просто для того, хто захоче познайомитися. Мені цей аромат спочатку не сподобався. Ви знаєте, що я не дуже за квітами, але зараз я, готуючися до відео, нанесла на себе цей аромат, і я просто обалділа від цієї краси. Це нічого нового, це не супермодно. Я не пам'ятаю, якого року цей аромат. Напишу, може, вам тут. Але, божечки, коротше, це квіти холодні. І саме цікаве, що там є лотос, який я в ароматах зазвичай не люблю. Але тут лотос не дає водянистості, він дає саме такої свіжості. Тут є лілія, яку я в ароматах не люблю, але тут для мене в Трезелі від лілії саме найкраще. От, вибачте, буду порівнювати, це не, не порівняння, просто щоб ви розуміли. Для мене отаку гарну лілію вміє робити Серж Лютанс. Це, вони не схожі, <laughs> я їх не порівнюю. Але знаєте, от для мене лілія завжди вона така до головного болю, інколи індолить, інколи вона така прям водянисто-гіркувата. А в нього от прям лілія така, ніби ти нюхаєш цей букет, така а, уявна, яка для мене дуже підходить. І от тут теж лілія така. Тобто я відчуваю, що це лілія, але ні індольності, ні, гір, ні гіркоти, нічого тут нема. Тут є перець е, заявлений, тут магнолія така, здається, магнолія, лимонна така.
Е, ні, чи магнолії тут нема. Коротше, це такі холоднуваті квіти. Можливо, для когось цей аромат заїжджений, хто з ним знайомий, але я з ним знайома не була. Відгуки про нього позитивні, його в всяких блогах, відгуках відмічають як аромат, який вартий уваги у Avon. І я, після того, як я його розносила, абсолютно з ним погоджуюсь. Не знаю, чи я собі прям захочу флакон. Ви знаєте, що я з квіточками і взагалі трохи треба з флаконами попуститися. Але якщо мені хтось напишіть мені, до речі, чи знаєте, він знятий абсолютно, ну, е- зовсім, чи він не знятий, чи буде він ще в каталогах, чи не буде. Може би навіть я і собі його поставила, тому що він, ну я кажу, він не скаже, що, що чимось особливий, але він дуже-дуже просто гарний, він жіночий, він строгий, він не юний, не молодий, як то називають, не, не про жінок, які можуть його носити, а саме от такий е, і в офіс підійде, і ну, дуже-дуже гарний аромат, який я спочатку забракувала, як ай, квіточки, не хочу. У мене таке буває і дуже часто. <laughs> І ще один аромат, який я забракувала на початку. Це є Elizabeth Arden Mediterranean, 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 не знаю, як це читається. Дуже гарний флакон. Ви його десь будете тут бачити. Десь тут біля мене синенький, синенька кулька. Боже, флакон. Обожнюю такі флакони, дуже гарний. І він мені спочатку взагалі здався акватичним. Почнемо з того, що ті від Леванти приїхали до мене ще не то взимку, не то восени. Тобто вони весь, весь той час в мене були. І я теж перед відео його нанесла. І я ще казала, кажу, акватика якась, акватику я не люблю, така от якась літня історія, незрозуміла. І мені Альона каже, що ну, там не акватика, спробуй в інший час. І я його зараз до відео готуючись, нанесла його, і там реально нема взагалі ніякої акватики. Там, до речі, і не заявлено нічого. Чому він мені тоді так е, недобре сів, так скукожився? Ну, холод на моїй шкірі – це, звичайно, ще той блотер. Коли твоя шкіра холодніша, ніж паперовий блотер з Єви, це не дуже приємно тестувати, але е, зараз спека в нас, ще, все ще спека, може ви то відео будете бачити трошки пізніше, е, і буде вже холодніше, я, <laughs> я сподіваюся. Але зараз, коли я знімаю це відео, це дуже-дуже в нас жарко. Боже, який він класний. Це, коротше, для мене пахне жуйкою. Там заявлені якісь теж фрукти. Отут магнолія, здається, лимонна така. Фрукти, квіти, тут нічого не заявлено такого тропічного чи ще щось, але для мене це прям жуйка Дональд з дитинства. Я не можу цього пояснити, але це дуже позитивний фруктово-квітковий літній аромат, можливо, навіть пляжний, такий відпускний. Теж він нічим не скаже, що він тут якийсь супермодно відрізняється від всього решту. Здається, це аромат Теж не пам'ятаю, якого року. Коротше, давній, давній. Але він дуже, дуже мені зараз сподобався саме в спеку свою цією такою. Це не схоже на якісь ескади. Я, правда, не скажу, що я сильно спец по ескадах. Це не компотістий аромат такий, це просто дуже приємний такий фруктово-квітковий жуйковий аромат. Не знаю, що тут дає ту жуйку, але він мені цим дуже сподобався. Єдине, що він досить швидко злітає. Ну так, я скажу, не скажу, що я сильно поливалася, але він з тих декількох пшиків швидко злетів, знову ж спека. На спеці зараз взагалі все швидко злітає. Швидко злетів, і в базі там, здається, заявлений сандал і амбра. Амбра я не чую, а от сандал я в базі добре чула, причому він якийсь такий був м- безвкусний. Ну, тобто він не солодкий сандал, не це, просто якісь такі умовні, зовсім без смаку дерев'яхи. Оце от що в базі, але знов же ж старт, ну, база там недовго, мається на увазі, коли вже це все злетить, що воно злетіло. Чудовий аромат, майте на увазі, пробуйте, якщо ви його ще не пробували. Касандра від Jeanne Arthes. Від Левант, я вам його показувала в добірці про Jeanne Arthes, обов'язково його подивіться. Це аромат в сторону, який дивиться в сторону Chanel номер п'ять, і це такий, да, і він такий для мене схожий на от Е Д П, таку, причому класичну, ще з тих старіших версій. Звичайно, він легший, звичайно, тут інакша база, немає тої шанелівської такої бази. Тут в базі теж якісь дерев'яхи, але вони просто інші. Але альдегіди, троянда, іланг-іланг – це чудовий аромат. Ну, я люблю Chanel номер п'ять, для когось це будуть бабки, для мене це буде Chanel номер п'ять, красота. Просто чуть менша стійкість, хоча з мене і Chanel номер п'ять швидко злітає. Але я дуже люблю цей аромат, він такий ближче на осінь. І, ну, безперечно, це є для любителів альдегіди і ціна смішна. Він, здається, не то сто дев'яносто за сотку на нотіну коштував, не то що, біля двохсот гривень плюс-мінус. Хто любить такого направлення аромату, обов'язково зверніть увагу, я про нього розказувала в якихось попередніх відео. Наступний, П'єр Карден, Роза, здається, він називається Rose de Cardin, Роза Кардена ми його називаємо. Оце шикардос. Це шипр. Трояндовий шипр. Дуже-дуже гарний, дуже тонкий. Всім мене абсолютно влаштовує. Його хтось порівнює, він такий трошки пряний, порівнюють його з коріандром класичним. Порівнюють його з Сюар де Люн. Ну, мені тут не вистачає трошки медовості. Але от трояндовий шипр, він дуже гарний. Він це був бюджетний аромат в свій час. Всюди він був за копійки, але я типа троянда, троянда, зараз його, виявляється, вже ніде нема. Але дуже-дуже гарний аромат, який мені сподобався. Ну, це така от класична е, штука, причому звучить сучасно, звучить не вінтажно для тих, хто любить шипри. Для деяких Всі шипри вінтажні, якщо це не неошипр, але тут і дубовий мох, і якісь пачулі в базі, і якісь там, я не пам'ятаю, чи там є якісь фрукти, але в основному це троянда, така кислувата, але в ньому і багато повітря. Я, ну, тобто він мене нічим не дратує, не бісить. Прекрасний аромат, я би з задоволенням собі його поставила, якщо б я його знайшла, але його ніде, на жаль, нема. Secret Obsession від Calvin Klein. Цікавий аромат. Це слива пряна з дерев'яхами, з димом, теж з якоюсь амброю. Не пам'ятаю, там ще якісь фрукти є чи немає, але в основному я чую тут сливу. І це слива прекрасна. Слива і мускатний горіх. А, на, ну, основні ноти – слива, мускатний горіх. І це дуже гарний аромат. І слива тут смачна. В мене зі сливою такі, ну, не завжди складаються. Вона мені дуже часто таким пластиліном або якимось таким пластиком видається в ароматах. Тут того немає. Тут прям а, слива, як, знову ж я буду згадувати Сержа Лютанса, хто е, нюхав цю його сливу, тільки в нього там мариновані такі прям натуральні сливи. Я маю на увазі сама м'якоть, без оцієї гіркуватої пластиковості. Чудовий аромат, він такий теж для мене все-таки осінній, і він абсолютний унісекс, хоча, мені здається, він заявлений як жіночий, але я точно не пам'ятаю. І теж таки він не новий, але Матіола наша дуже любить цю махрову класику. Він не ретро, просто що він, ну, здається, з двотисячних, не то з дві тисячі сьомого, не то звідки. Не з вісімдесятих, я маю на увазі все одно, так якби е, така... Але він і не заїжджений, просто от е, такі фрукти пряні. Е, ну, я не розумію, які можуть мати вік слива і мускатний горіх. Для мене абсолютно немає. Ще один Avon, Rare Pearls. І це теж шикарний аромат. Здається, я в якійсь добірці вже його показувала. Це аромат, який порівнюють з Pure Poison від Dior. В мене є Pure Poison. І тут немає якихось спільних нот з ним, по-моєму. Ну, якісь там трохи є, але мається на увазі, тут якийсь мед, тут теж магнолія, яка, здається, заявлена. Я не пам'ятаю, чи там є жасмин, але він реально на, там, на, схожий на е, перли, е, боже, перли від Lalique, на Pure Poison. Дуже гарний, білоквітковий, насичений медовий аромат з деревинною базою. Е, ну, краса. І теж я не знаю, чи він знятий, він то з'являється, не з'являється. Мені здається, мені дівчата писали, що він і на Нотіно є. Е, ну, шикарний. От у мене закінчується мій Pure Poison. Це знову ж не заміна, але так як я не дуже любитель всяких квіточок, то я би собі його поставила і, може би, з часом вже собі тоді Pure Poison поновила. В мене ще та така стара версія, тепер таких не роблять. То ще та версія з тих часів, коли трава була зеленіша. Агент-провокатор класичний. Я не скажу, що я сильно подружилася з цим ароматом.
Це троянда. Я не пам'ятаю, здається, це шипр, але не сваріться, якщо я помиляюся. Чи східний він, чи я вже заплуталася. Коротше, ні, мускусний, мускусний. Тут, коротше, троянда з таким терпким, майже шкіряним шафраном і з таким тваринним, теж майже шкіряним анімалістичним мускусом. А не таким, як там в Родрігеса, не таким, як в там чистим оцим білим пухнастим. А це прям така серйозна річ. Але а, такі гарні в них ті піднашечки. І я думаю, що я би, може, собі взяла в них такі з, з бантичком. А, от доношу я його восени, звичайно, теж не на зараз. Доношу і подумаю, чи треба мені його, чи не треба. Він мені такий... Я знаю, що є люди, які його носять постійно, але мені такі до нього ще, ну, коротше, восени я вирішу, треба мені його чи не треба, але взагалі, хто не проти троянди, не проти таких тваринних мускусів, це, звичайно, must have, тому що це легендарний аромат. Такий він вважається сексуальний, вечірній, але треба пробувати на шкірі, тому що там важкий мускус. Mon Rouge від Yves Rocher. Аромат фручулі, слива, смородина, пачулі і якесь дерево. Дуже гарний осінній, такий насичений, густий аромат, гарна слива. Тут, до речі, теж не яка не пластилінова. І я на нього навіть отримала комплімент від незнайомої для мене людини, незнайомого чоловіка в магазині. І отримала на нього комплімент. І він мені дуже сподобався, але я принципово не купляю Yves Rocher і вам не раджу. Я думаю, що красивих ароматів є мільйон, окрім того, що зашкварені бренди купляти. Просто розказую свою думку, що Альона і тут вгадала мені в смак, мені цей аромат дуже сподобався. Ну і любимчик. Останній аромат з цієї добірочки – це є Elle від Yves Saint Laurent. Боже, я не можу. Ну я не можу. Це теж фручулі. Фручулі, квітчулі, розчулі. Я не знаю, як це назвати. Це пачулі. Пачулі я такі обожнюю. Це такі пачулі сухі. Я їх відчуваю в Eau de Protection від Eldo, тому він мені сподобався, розчулі. Я такі пачулі відчуваю в перлах Ledic. Я такі пачулі відчуваю в Пачулі Indulgence від Avon. Оті такі суховаті, чисті, такі майже терпкі пачулі. Не підвальні, не свіжі, не зелені, не медичні, а от саме такі тут для мене. І всі ті, отам троянда, е, ягодами для мене тут, тут нема ягід, тут заявлений рожевий перець і, здається, і лічі. Але в суміші, ну, взагалі, рожевий перець, він дає таку трохи ягідність. В суміші воно мені пахне оце от троянда з якимись цими ягодами, з тим таким сухим, як я обожнюю, цим мускусом. І, ой, мускусом, а, пачулями. Боже, який він красивий. Він, ну, теж, здається, дві тисячі сьомий рік чи дві тисячі шостий. Не пам'ятаю. Ну, коротше, не новий аромат. Просто, просто хочу його випити. Я не знаю, я від тих пачуль, в мене слина відділяється. Я обожнюю такі пачулі. Це настільки красиво, настільки вишукано, це абсолютно компліментарно. Це, в, знову ж дозуємо носом куди хочеш, тому що це пачулі, але загалом це такий вечірній аромат. І, ой Боже, і такий він, не дивлячись на те, що він дві тисячі сьомого, коли я його нюхаю, чи слухаю, нюхаю, я аромати нюхаю носом, слухаю я вухами, я знаю, відчуваю, відчуваю правильно, але носом я його таки нюхаю. Ай, неважно. Коротше, це аромат, який, з якому вже багато років, вже майже двадцять буде скоро, але він для мене пахне молодою жінкою. От я не знаю, як це пояснити, хоча тут пачулі. От, наприклад, перший Tressel Avon, незалежно від того, що його може носити жінка будь-якого віку, він відчувається, що він пахне е, такими, не він пахне, а мається на увазі, він такий солідно е, дорослий чи що. А це все одно для мене пахне якоюсь молодістю, вечірками, весіллям, не весіллям, коротше, радістю. Дуже-дуже гарний аромат, просто вогонь. Дуже Альоні дякую за цей, за це знайомство. Дуже Альоні дякую за всі відливанти, які вона мені поприсилала. Дуже їй дякую взагалі за те, що вона є, тому що вона чудова. Підписуйтесь знову ж на її канал, це моя подруга, я буду її рекламувати, поки ви всі на неї не підпишетесь. Така у мене була сьогодні добірочка. Я, я навіть не знаю, казала я, щоб купила. Коротше, Ель, агент-провокатор, Роза Карден. Коротше, мені все сподобалось. Не знаю, чи я би все купила, але мені все сподобалось в ароматі. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бамки.